Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Друзі, розпашивальна машинка в мене Dragonfly вісімсот п'ятдесят восьма модель. Розпашивалку розібрав, працюю. Дійшов я до... Ось я зняв тримач. Це саме слабе місце в цих машинах. В принципі, тут все можна відремонтувати, окрім... У мене не виходить. Е, в чому проблема? У мене вже було відео десь, вже не пам'ятаю. В чому проблема? Я вчора робив огляд, і там у нас виходило, що голки дуже близько стоять до, по відношенню до голкової пластини. Ось. Ну, я не кожен день роблю такі машини, десь щось можу і забувати. А коли в процесі е, ремонту налаштування доходжу до того, що ось дивіться, ось тримач голок. Е, на що я купився? Пані Оксана сказала, що п'ять років не замінювала голки. Ну, я так подумав, що тут проблем не должно бути. А коли розпашвалка приїхала, я роздивився, в чому ж тут проблема. Ось бачите, сам тримач оцей, він дуже, ну, якби відносно з легкої, ось такої м'ягенької, м'ягенького металу. І коли ми беремо за, ну, вставляємо ось голочки, наприклад. Ось зараз я ослаблю гвинтики ці. І вже якийсь зазор. Це в мене котик м'явкає. Ось бачите, наскільки розбивається тут у нас тримач оцей голок. Чому так відбувається? Ви спитаєте. Ну, можливо, задасте питання. Ось. Чому так відбувається? Ось бачите як? Е, я колись новий ставив, то там голки практично взагалі не, не ходять. І таким чином у нас зменшився, ну, ширина шва зменшилась. Е, чому відбувається? Бо у нас ось ці гвинтики ось зажимні. Ось. Так, підождіть, зараз кот, з котиком розберуся. Ось. І що відбувається? Чим дужче ми затягуємо ці гвинтики, тим вужче, ну, стає в нас шов.
Ось. І якщо роздивитися, зараз я намалюю, може не так видно. Ось у нас сам гвинтик цей. Приходиться десь так він. І цей же ж так само. Ось. І відповідно, чим дужче ви їх затягуєте, тим дужче ви розбиваєте оце тримач голок. Все дуже просто. Ну, я так думаю, чого так відбувається, бо це ж не перший раз в моєму, ну, в моїй практиці. Коли ви берете, наприклад, ось з е, розпашувальною машинкою йшла ось така викрутка, ну прийшла. Чим менша ручка, тим менша, ну, сила. А якщо ви таку ось взяли, то ви практично не відчуваєте, ось, бачите, яка різниця? То ви практично не відчуваєте силу і затягуєте дуже сильно. І, відповідно, збивається в нас оця вся процедура, оцей розмір. Ось. Ну, це я допускаю, що така може бути ситуація. А якщо ви таку ось викрутку, вона теж сюди стає, ось, наприклад, ось такою, то ви чим дужче затягли, тим дужче це розбили. В даному випадку, оцей ось тримач голок, він практично, ну, якби він не дуже правильний. Працювати він буде. Шов тут вужчий. От. В даному випадку ширина шва я щось міряв три з половиною. Ось. Ну, десь три з половиною. От. Якби він був цілий, то голки б ширше стояли. Ну, це я вже трішечки тут попідпилював всередину, щоб не, ну, голки не цей. То було б десь чотири, чотири з половиною, можливо. Ну, це в мене така сьогодні інформація. От. Це дуже неякісне. Знайшов я в інтернеті, продається сам тримач триста п'ятдесят гривень. Не знаю, позвоню, чи зв'яжусь з пані Оксаною, буде вона новий ставити, чи в принципі можна налаштувати і на цьому. От. Ну, просто, що буде вуще, вуще цей шов і все. Ну, це в мене таке кіно, друзі. Тут же воно виходить у нас І воно його затягує ту голку. Ось. І воно заходить, голку фіксує і стягує. І виходить отака ситуація. І в процесі, коли у вас машинка може колись була налаштована, пару раз голки поміняли, машинка перестала шити і все таке. Ну, це в мене сьогодні таке кіно, друзі. Хотів. Так, в принципі, движуся нормально. Зламався рычаг. <laughs> Ось. Зламався рычаг, ну, в мене не додивився при, при огляді. Ось так було. Він якби трішечки, все видно, темне, був надломаний. Бо я глянув, ну, в процесі розборки ніяких претензій, я поставлю свій. Отпала оця, оцей направник. Отпав. Окей, думаю, туди-сюди. Поки розібрав, поки регулював, він раз і відвалився. Ну, так, не додивився при огляді. Поставив свій. У мене є ціленький, все новенький. Поставив, тепер буде. І це новеньке в мене теж є. Ну, не новеньке, з другого оверлока. Чи цієї розпашивалки. Ну, це так, друзі. Працюю потихеньку. Так, все, друзі. Поїхав я далі. <laughs> Слава Україні і героям слава!